Доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося на Одещині, на виробничих площах промислового томату. Дивіться на ці кущі, добре розвинений листовий апарат. Фаза це вже інтенсивного наливу, тобто ми пройшли фазу плодоутворення, бачимо дуже багато вже сформованих плодів, і йде фаза інтенсивного наливу цих плодів. І дивіться, на що хочу звернути увагу. Хочу звернути увагу на захист. Чого? Тому що, от, наприклад, сьогодні такий день, після дуже сонячних днів почалися короткочасні дощі, які якраз всередині куща, кущі стають такі мокрі, кущ добре розвинений, там є така затхлость підпарювання. І ми бачимо вже перші прояви альтернаріозу. Зверніть на це увагу, про фітофтороз ще мови не йдеться, але погода може спровокувати і фітофтороз, але дивіться, альтернарія йде повним ходом. Тому звертайте на це увагу, профілактично працюйте препаратами з діючою речовиною дифеноконазол, гарний водовилів. Можна використовувати також і контактні препарати для рішення цієї проблеми, але це потрібно контролювати, тому що альтернаріоз, він дуже агресивно розповсюджується і дуже сильно шкодить групі томатів. Тому слідкуйте за нашими відео, залишайтеся з нами і чекайте нових рекомендацій.